Мандри Америкою цього Сковороди почались у 1989 році, коли до скульптора Марка Роудса звернулась українська громада Річмонда на чолі з Григорієм Примаком з проханням увічнити філософа для Української православної церкви.
Well, I get they had no money, they had no organization, they had nothing.
У них не було грошей, не було формальної організації, нічого не було, окрім мрії.
And he loved
Вони були справжніми патріотами. Григорій обожнював Сковороду.
to him, again, I think a lot of Ukraine, Skovoroda was Ukraine, the spirit of Ukraine, the symbol of Ukraine, the meaning of Ukraine.
Для нього, як і здається, для багатьох українців, Сковорода був Україною, духом України, її символом та уособленням. І він мріяв звести йому пам'ятник.
And he wanted to make a monument.
На той момент про Григорія Сковороду Марк не знав нічого, пізнавав філософа вже в процесі роботи.
As I tried to learn and as they taught me about Skovoroda,
По мірі того, як я вивчав Сковороду, як вони мені про нього розповідали, моя зацікавленість у його феномені та феномені його народу поступово зростала. Народу, який мав такого національного героя, мислителя, поета, філософа, музиканта, я був практично в трансі.
I was just entranced by the whole thing.
Працювати доводилось майже інтуїтивно, пригадує Марк, з мінімальною кількістю інформації. В часи до інтернету знайти автентичні зображення Сковороди та ще в Америці було майже неможливо.
In those days, this is pre-internet.
Інтернету ще не було, плюс мовні та культурні бар'єри.
And
З оригінальних зображень ми мали лише одне, яке виглядало як літографія чи малюнок олівцем.
it was very,
Решту мені дали замовники.
making a sculpture
Різьбу по дереву, яка виглядала дуже сучасно, а з іншого боку, як ікони.
in everyone speaking the same language
І мій перший бюст Сковороди саме так і виглядав, як ікона.
for committee.
Навіть не знаю, як я дійшов кінцевого результату.
And
Просто, напевно, методом спроб.
more difficult because of language and cultural barriers and the way that people visualize Skovoroda.
Я не знаю, що думають люди, які приходять тепер в український дім. Дехто каже, що я вловив Сковороду.
The actual raw.
На це пішло кілька років. Кінцевій версії твору передували дві. Григорій Примак та його соратники мали чітке бачення та грандіозні плани щодо зображення свого героя, тож довелось шукати компроміси.
Yeah, I made it and I installed it at a church in Silver Spring, Maryland was the last I heard of it.
Я нарешті завершив роботу, помістив її в церкві у Сілвер-Спрінг, Меріленд, і це був останній раз, коли я бачив скульптуру.
Until Ruslan
Допоки одного дня, близько року тому, мені подзвонив Руслан Фалков і сказав, що українське посольство має мою статую Григорія Сковороди.
said it was I've never signed work in my life.
Я ніколи не підписую мої роботи. Це перетворює їх на товар. За своє життя я ніколи нічого не підписував.
There was
І Сковорода не був підписаний.
which led him to me. How
Як він мене знайшов, поняття не маю.
I don't know.
Вона тривалий час була в штаті Меріленд і потім невідомо нам чином опинилась у штаті Вірджинія.
Саме ми отримали у посольстві дзвінок з запитанням, кому належить саме ця скульптура, оскільки вона знаходилась на той момент в інституті міста Річмонд. Нас попросили дізнатися і ідентифікувати саме, чия це постать, тому що вони не мали розуміння, чи це українська, чи це може якась словацька мова, чи так далі. Вони не могли просто ідентифікувати, кому належить ця скульптура. І ми були просто дико вражені, коли побачили, що це просто нереально класна статуя Григорія Савича, одна просто з найбільш кращих, яких доводилось бачити. Після цього почались такі роботи пошуків історії, де це відбулося, звідки ця скульптура, хто автор. І просто це було дивовижно, тому що мені вдалося знайти декілька газет 92-го року, на яких була одна згадка про автора з ім'ям і прізвищем.
Відтак скульптуру подарували українському посольству. Її розмістили в українському домі, який наразі є осередком культурної дипломатії України у США. Для Оксани Маркарової, посолки України у США, випускниці Києво-Могилянської академії імені Григорія Сковороди, постать філософа має особисте значення.
Григорій Савич, який блукав під час свого земного життя, його неймовірна взагалі скульптура блукала і знайшла посольство уже зараз, 300 років після його народження. І коли ми думали, де саме найкраще місце буде, де його побачить набагато більше людей, де він буде зустрічати людей, розказувати нашу історію, що вона почалась не 31 рік тому, що вона почалась навіть не 300 років тому, коли народився Григорій Савич. Ну, найкращого місця, ніж український дім, де вирує українське життя в Вашингтоні, ми не знайшли.
Український дім відчинився лише за пару місяців до повномасштабного вторгнення Росії. В лютому вони зробили паузу, дискутували, чи етично продовжувати культурні заходи, коли в Україні повномасштабна війна. А потім все ж таки вирішили відновити діяльність, адже культурна дипломатія, каже Оксана Маркарова, є невіднемною частиною роботи на прискорення перемоги.
Це те, чого хотіли би росіяни, щоб ми замовкли, щоб ми не сміяли, щоб ми померли в розпачі, здались і так далі. І насправді наша культура – це багато в чому джерело нашого натхнення і нашої боротьби. Тому що, знову ж таки, наша культура відображає сторіччя нашої боротьби за незалежність від цього ж самого ворога, який нападає на нас зараз.
Марк також став активним промоутером України.
And now I see this nation, this people, this culture, the strength they have to amaze the world, heroism, your courage.
Сьогодні я бачу цю націю, цих людей, цю культуру та їх силу. Вони приголомшили цілий світ своїм героїзмом і хоробрістю.
And the world, at least the free world, democratic world is behind you.
Весь демократичний світ підтримує українців.
You are heroes.
Вони герої. І саме через цю незалежність та силу, які я бачив в Сковороді, він є ідеальним уособленням українського духу.
The other heroes that are very different, but he, to me, is just the perfect, I don't know, sort of embodiment of the Ukrainian spirit.
Skovoroda is unique.
Сковорода унікальний. Він мислитель, він аскет, він сильний, стійкий, простий.
So he's a mendicant. So he's an ascetic.
Його філософія та поезія, яку він поєднує, потужні, прості, скромні та влучні.
He's strong and tough and plain and simple.
І в цьому краса.
I recognize his restlessness.
Я розумію його невгамовність та його нетерплячість. Нетерплячість звучить як погана риса, але нетерплячість та невгамовність Сковороди по відношенню до багатьох речей дозволили йому зробити багато.
Impatience sounds like a bad thing, but I think maybe in my case it is. <laughs> But I think with Skovoroda, his impatience and his restlessness really, so many things,
Він не задовольнявся банальними речами. Його дратувала буденність. Він не мав для неї місця.
just led him to do just amazing things about it.
І він намагався учити людей пізнавати себе.
But if you know yourself and you know what you want and you satisfy yourself in your work and your life, that will help, as difficult as the world is.
Якщо ти знаєш себе, знаєш, що ти хочеш, і ти задоволений своєю роботою та своїм життям, це допомагає жити у складному світі.
Сам Марк в постійному пошуку нових стилів та метод. У своїй майстерні поблизу Річмонда, яку ділить з дружиною Еліс та трьома пуделями, працює відразу над кількома проектами. Гроші приносять лінія професійних сталевих крафтових ножів та унікальні столи з цільного дерева на бронзі, що дозволяє працювати над іншими проектами, як от цей останній – кам'яна статуя медикам-героям пандемії.
I have made thousands of things in my life.
Я за своє життя створив тисячі робіт. Я працюю понад 45 років. Більшість з них зникли у домівках багатіїв, і ніколи я їх не побачу знову. Я навіть не знаю, де 99% моїх робіт. І коли вони зникають у домівках цих багатіїв, я не знаю, хто їх бачить, вони просто зникають. Так я заробляю на життя. Мрія людини – це створити щось, що має вплив. Це робить якусь справу. Сковорода – це така робота. Мені 61 рік, це моя перша важлива робота. І це неймовірно.
I'm 65 <laughs> years old. This is the first one. So yeah, it's pretty amazing. Want to have it in motion,
Сьогодні Марк відклав всі проекти для роботи над серією скульптур на українську тематику, які будуть виставлені на аукціоні.
which make us I'm like, with selling alleys, the most
Кошти від продажу підуть на виготовлення протезів для українських дітей, які постраждали внаслідок російської війни. Для їх презентації в українському домі Марк, який сам грає на кількох музичних інструментах, пише власну музику. Подружжя каже, сьогодні для них нема нічого більш важливого, ніж допомагати Україні. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.